М, Щось так скучно, да, девочки? Ага, ще й дощ йде на дворі. І показує, що тільки в п'ятницю буде сонячно. Аж в п'ятницю, чого так довго? Вже хочу сонця або ну, хоча б щоб було в чому зайнятися, на цій кроваті лежати все время. Ага. Вообще так скучно. Може почитати книжку. Та я й вже з того, що читаю книжки, мене вже зір упав. М, Даже не знаю. Вообще скучно, скучно, девочки. Вам... Ну, як бачиш, Вероніка, лежимо, нічого не робимо. Даже телефон уже скучно дивитися. Ага. Що нам робити? Ходити отако. Тоже скучно. А, угу. Ладно, піду в когось питаю ще, що поробити. Дівочки, ой, котики, дівочки, вам є чим зайнятися? Якщо є, то скажіть, що, бо ми сидимо там, не знаємо, чим зайнятися. А прийшла до вас, думаю, може, ви щось робите. О, привіт, Вероніка. Ну, як бачиш, лежу. Канікули. Для чого канікули зробили, якщо зимою майже два місяці були канікули? Ага, і не говори, Ліза. Я щось хочу вдіти таке яскраве. У мене і так яскравий костюм, але щось мені вже, мені вже він надоїв трошки. А, ну да. То я так бачу, що нікому нічого не, немає чим зайнятися. Ну да, можна і так сказати. А ви що робите? Качаємося. А ти, Лі... Луїза, та я просто в інтернеті сидю, шукаю, що робити, коли скучно. Угу. М-да. Хтось двері позвонив. Я піду відкрию. Да, піди відкрий. Хто там мій може бути? Дівчатка, пішли зі мною. Да, зараз підемо. Дзвонять і дзвонять. Зараз я відкрию. Іду.
Доб- А, а, добрий день. А це від кого? Та, е, ну, давайте. Е, <clears throat> давайте. Заносьте. Дякую. А, це що ще таке? Ой, яке тяжке. Е, ви щось розумієте, дівчатки? А це що? Я, с- я із вас і питаю, що це? А, а там цукерки. В смислі? Да, ну тільки не такі, як на упаковці. О, девочки, идите быстро сюда! И питомцы, и малышки, всі! Бігом! Що тут таке? Ай! Цукерки? Я не пон. Що тут происходит? А це таке. Хтось із другої країни, LOL, прислали нам цілу гору цукерок. Та о, о, вони як ми. Та шустро. А! Ей, Ландіно, вставай. Та встаю. Давайте вже розпакуємо. Да, давайте. О, фісташкові цукерки. Витягай. Ой, допоможіть. Давай. Е, О, і смак капучино. І ой, в кухню не влізай. Котики, відійдіть. О, ого, собі. Оце так посилочка. Я перший раз бачу стільки цукерок. Ага, Лавандіна аж впала, коли побачила. А тут якась ще записка. А ну прочитай. Так, зараз. Вставайте. Так. Ось. Привіт, LOL. Це LOL з другої країни. Пишуть. І ми х й захотіли подарувати вам такі цукерки. Вам їх хватить набагато. Тому що вони т- великі, не такі, як в магазині. І все. Ну і правда, магазин такий, як наша, ла- як наша рука, а це як Я сама. А я в шокі. Шоколадна. Шоколадна. А ця зараз розгорну. Ей. А ця смоктательна і ще з різними смаками. Да? Да. Ой, все, це все наше. Ура! Ми тепер можемо купатися в цукерках. Ей-ей-ей, зуби заболять, а потім будете купатися в стоматолога. Ей, ні, не будемо. Да. Я такого не ожидала сьогодні. Давайте скуштуємо вже якусь. Давайте оцю фісташкову. Ну, давайте. Так, розпаковуємо. Ух ти, вона як довга така. Зараз поріжу. Ой. Вау. Така аромат від неї. Ой. А я аж впала. А ну давай скуштую. Ммм, такі смачні у них там в другій країні солодощі. Ага. Да. Будемо чай пити зараз. Да. Я так, так багато цукерок ще не бачила. Ніколи. Угу. Хіба що в магазинах. Ну да. А ви не забувайте ставити лайки, підписуватися на наш канал. Всім пока-пока. Ми будемо зараз чай пити. За тими всіма цукерками. Пока!